Це відео базується на дванадцяти принципах анімації, описаних Френком Томасом та Оллі Джонстоном. Отже, наступний принцип – малювання в перспективі. Цей принцип полягає в тому, щоб переконатися, що форми виглядають так, наче знаходяться в тривимірному просторі з об'ємом, вагою і балансом. Одна річ, яка значно полегшує анімацію, це можливість малювання фігур з усіх боків. Для цього потрібні знання з тривимірного малювання. Наприклад, при малюванні лінії на сфері, вона повинна повторювати контур поверхні сфери. Пряма лінія миттєво робить сферу пласкою. Малюючи куби, уникайте паралельних ліній. Лінії повинні бути зігнуті в напрямку до точки сходу, інакше це буде виглядати як плаский символ або логотип. Коли малюєте чорновий скетч персонажа, використовуйте прості форми, такі як сфери, куби і циліндри, замість кіл, квадратів та прямокутників. Це допоможе не забувати про простір, в якому вони знаходяться. Ще можна намалювати перспективні лінії на землі, щоб відстежувати відстань персонажа від камери і знати, коли малювати його більшим чи меншим. Переходячи до чистової версії вашого персонажа, пам'ятайте про перекриття і намагайтесь включати його, коли це можливо. Без перекриття все здається на одній площині, але додавання однієї лінії тут і там може визначити, де поверхні виходить назовні, а де всередину. Також при створенні ліній слід звернути увагу на уникнення симетрії, симетричні лінії виглядають пласкими. Спробуйте поєднати пряму лінію з кривою або змістити дві криві лінії, так вони виглядатимуть природніше і динамічніше. Принцип пропорційного малювання застосовується і в три де анімації, коли йдеться про зображення ваги та балансу у позі персонажа. Наприклад, уникайте так званого подвоєння, коли руки, ноги та інші парні елементи роблять одне й те ж саме. Це відомий недолік, і аніматори повинні докладати зусиль, щоб цього уникнути. Замість цього нахиліть його на бік, або покладіть одну руку на стегна, або зробіть його сутулим, або зробіть щось, щоб показати, що він має вагу і повинен утримувати рівновагу в три де-середовищі. Отже, це все про малювання в перспективі. І останній принцип називається привабливість. Побачимось в наступному відео. Спасибі за перегляд. Якщо бажаєте підтримати цей канал не лише вподобайкою та підпискою, а ще і копійчиною, то в описі для цього є зручні посилання, та насамперед донатьте на зе ес у. Дякую.